Я вітаю вас на уроках української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – близькі за значенням слова, синоніми. Розпізнаю близькі за значенням слова. В підручнику це сторінка 52-53. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І сьогодні на уроці ми навчимося розпізнавати близькі за значенням слова. А для початку запишіть каліграфічну хвилинку. Буквосполучення, слово Михайло і прикмета на Михайла зима саньми приїхала. Підкреслити підмет, присудок і другорядні члени речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте пригадаємо підмет і присудок в реченні на Михайла зима саньми приїхала. Про що це речення? Про зиму. Зима що зробила? Приїхала. Отже, зима ми підкреслюємо однією рискою, приїхала двома, це підмет і присудок, і другорядні будуть саньми і на Михайла. Будь ласка, прочитайте слова. Говорити, мовити, казати. Що усі ці слова означають? Ці слова, всі три слова означають, так, вони означають звуки мовлення, да? Ми спілкуємось, говоримо, вони всі мають однакове значення, означають дію, пов'язану зі спілкуванням. Отже, слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Тобто ці слова говорити, мовити, казати є синонімами. Сніжок саме тому, що легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Він падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Які близькі за значенням слова дібрав автор до слова сніжок падає? Так? До слова падає. Летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. Ваше завдання – допишіть ряд синонімів. Випишіть їх із тексту. Сніжок падає, а далі ви обираєте синоніми з тексту.
Наступне у нас завдання: нам треба згрупувати і виписати у два рядки слова-синоніми. У нас з вами є ось такі слова і словосполучення: рідний край, діти, учні, батьківщина, вітчизна, учениці, школярі, Україна, дітвора, школярки, наша країна. Які дві групи можемо згрупувати? Перша група – це будуть всі слова, які являються синонімом до рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. А друга група – це будуть слова-синоніми до слова діти, учні. Поставте відео на паузу і запишіть ці дві групи слів. Відпочиньте. Далі нам треба вилучити зайве слово з кожного стовпчика. Прочитайте перший стовпчик. Сміятися, реготати, смішно, хихикати. Яке буде слово зайвим? Так, в цьому стовпчику буде слово смішно зайвим. Ну, по-перше, сміятися, реготати, хихикати є дієслова. По-друге, вони всі між собою синоніми. Сміятися, реготати, хихикати. Смішно є спільнокореневим до слова сміятися. Тобто в першому стовпчику зайвим буде слово смішно, тому що слова об'єднані між собою синоніми. Смішно є спільнокореневим. Другий стовпчик. Дорога, дорожній, шлях, шосе. Також слова, яке буде зайвим? Так, буде слово дорожній зайвим. Слова дорога, шлях, шосе являються між собою синонімами, і вони є іменниками. А слово дорожній – це відповідає на питання який? Прикметник. Лелека, птах, пташиний, чорногуз. В цій групі слів між собою також є слова-синоніми, і зайвим буде слово пташиний, тому що воно є спільнокореневим до слова птах, але не є для них синонімом. Ваше завдання – виберіть групу синонімів, будь-яку першу, другу чи третю, складіть і запишіть з ними речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступна вправа: до виділених слів дібрати синоніми за зразком. Ось є зразок, чисте джерело, прозоре джерело. Спочатку спробуйте зробити це усно, а потім звірити з довідкою і записати. Отже, у нас є з вами довідка: прозоре, вимиті і безхмарне, чиста, холодний, сьогоднішній, жарка, невогкий, черства. Чисте джерело. Яке це може бути? Так, у нас є ось зразок: прозоре джерело, чисте небо, безхмарне небо, чисті руки, вимиті руки. Другий рядочок розглядаємо. Свіжий калач. Чистий, холодний чи сьогоднішній? Звичайно, сьогоднішній. Свіжа сорочка. Чиста сорочка. Свіжий вітер. Холодний вітер. Суха погода, суха булка, сухий рушник. Жарка, невогкий, черства. Суха погода, жарка, суха булка, черства, сухий рушник, невогкий рушник. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Як перевірити значення слів? Так, значення слів треба перевіряти за словником. Тлумачний словник або словник синонімів, щоб правильно визначити синоніми. А зараз попрацюємо. З'єднаємо слова, близькі за значенням. Сміливий, далі який буде? Безстрашний, відважний, хоробрий. До слова малята знайдіть синоніми. Малята, тут діти, дітлахи, дітвора. Крокувати, йти, марширувати, ходити. І ось з'явилося до слова малята. Далі можна користуватися словником, а можна користуватися допомогою дорослих. Отже, допишіть до поданих слів синоніми. Якщо вам буде важко, ви можете використовувати словник синонімів. Будинок. Які будуть слова до слова будинок, синонім? Так, хата, оселя. Сміливий, відважний, сумувати, горювати, так, журитися, веселий, смішний, дітвора, діти, малята, дітлахи.
Ваше домашнє завдання. Вправа 5 на сторінці 53. Синоніми однієї групи склади і запиши різні речення. Тобто це ось ця вправа, яку ми розібрали з вами усно. Ви добираєте до кожної групи, група до слова будинок, сміливий, сумувати, веселий, дітвора. У вас виходить 5 груп слів. І от завдання домашнє з кожної групи, з синонімами з однієї групи, з кожним словом, яке ви дібрали, скласти і записати різні речення. В кінці уроку оцініть, як вам працювалося, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. Я вам дякую, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!